Welcome to безлюдний острів Буковель. Як тільки падає пару крапель, знаєте, ото все, люди просто зникають. Центр Буковелю, друзі, показую вам обстановочку на сьомій трасі. Рекордна кількість людей. Можемо подивитися зараз на неї. Можемо побачити сам центр, і тут також людей просто рекордна кількість, якщо не рахувати спортиків, яких змагання, які мусять катосити, і працівників, то рухаючись по другому підйомнику, ми можемо побачити єдиних найсильніших сьогодні. Це кого? Це спортиків і їх суддів. Коротше, це єдині, хто сьогодні возиться, катається. Слалом у них стоїть траса, бачу. Вони мусять кататися, бо в них чемпіонат. А крім них, воно дивіться, яке воно крісло забите. Та ти що? Треба нові траси відкривати. Ха-ха-ха.
І водяні?
А?
Водяні?
Водяні? Да, водна гірка, прикинь.
Ну. Ну, так.
Аквапарк Буковель. Так, вершина другого підйомничка другої траси. Лижник Дмитро, їдь, щоб цей, щоб типа є люди. Зроби вид, що є люди. А, ну диви, теж інструктор є. А, ну тут взагалі чотири чоловіка є люди, чотири людини є. Здорово. А, та більше, ніж чотири. Ти що, тут взагалі люди є?
Та йо, та це вершина двойки, три траси.
Є геть, є геть що показати, а то серія Silent Hill вже, здається, починалася. Двойка А поки що закрита, тому що там змагання, але після змагання її відкривають, так як це було вчора. Туман, трошки дощик, мокровастенько. Зараз їдемо на довгу. Думаю, поки ми звідти спустимося, будемо мокрі просто наскрізь. В принципі, біля п'ятого підйомника все те, що очікувалось, але я хочу показати вам інше. Дивіться. Отаке явище колись бачили. Це вже підвезли сніг, приготували його для того, щоб підсипати. Отут вдруг там дощ змиває, чи вдруг там розтає воно все. Якраз для цього і привезли. Дмитро, як тобі траса два С?
Чесно.
Жах повний. Реально, два С просто лижа не тримається кубки взагалі. Просто, ну, їдеш як непонятно по чому. Думаю, понятно, де я вже. П'ятий підйомничок вершина, сімнадцятий підйомник не працює, я вже давно казав, ого, скільки тут людей! Ха-ха. Ні, ну в кожному відео має бути фішка. Десь ми там кайфуємо від трас, десь ми там плачемо, що людей немає, десь там ще щось, ще щось. Що не так? <laughs> А в загальному просто достав телефон, взяв м'яч і шач. <laughs> Показую вам, що є, як є. Але сімнадцята, кстати, класна, диви. Диви, тверда траса.
Ну, траса клас.
Ця класна, а двадцята просто рідячка така вже, що треба трошки їй вже утрамбуватися. А, та тут ще Вельвет даже є.
Радісні під'їзди.
Вельвет в натурі ще є.
А це вже друга половина дня.
Погнали, тоді ложимо дуги тут. Дванадцятка вон забита людьми. Треба показати, треба. Треба ці кадри, щоб ви побачили. Дивіться, який Silent Hill. Я вижу три крісла від себе. Ага, тут уже знову розвиднилось щось, да? Тут вже менше туману, а далі знову зараз буде багато туману. Ого, даже фокус на айфоні збивається. Фест, ти що? А ну телефон знімай нормально давай. О! О, диви, лижник, диви, диви! Ха-ха!
Дванадцяточка. А що смереки стоять? Хтось слалом їхав собі, поклав смереки у сніг, а не забрав.
Так, слалом.
Так, тут панораму здуває, наверно. Дивіться, як гне смереки он до збоку. У мене петлічка проти вітра налаштована. Думаю, вам не чути. Друзі, я нагадую, що під цим відео є посиланнячко, обов'язково користуйтесь нашими послугами. Подорожі, екскурсії, квадроцикли. Пані та панове, знову ж таки аномальне явище бачимо перед собою. Що тут? Хмари проходять через траси. Як це класно виглядає. Рівно ноль людей, тільки ми. Вершина п'ятнадцятого підйомничку. Опа-ща! Диви, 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 там відкрили щось. Давай підійдемо, подивимось. Ага, це люк. Коротше, відкрили. Е, можливо, як буде мороз, захочуть тут досипати снігу. Хоча там на двадцять другій трасі ще снігу стільки, що її ж так і не відкрили. Тільки накидали, накидали трошки і все. І ми виїхаємо до чотирнадцятого підйомнику, до чотирнадцятої траси, а тут красотінь. Ну, просто газ в пол, диви, яка красота. Дивися, як тут гарно. Дев'ята траса навіть не знімав, бо вона просто в треш. чотирнадцята більш-менш нормально. Коротше, як яка траса. Сімка, ось я бачу, класна начебто. Тобто по всіх трасах все по-різному. Дякую вам за перегляд. Обов'язково дивіться опис під відео, підтримуйте нас. Пиляємо для вас купу контенту. Йду зараз ще знімати купу всього. Дякую найкращим своїм підписникам і глядачам.